Друзі, у цьому відеоролику ми спільно з вами детально глянемо ось це нове директорське крісло нашого власного виробництва моделі BESTSELLER, яке ми виконали методом каретної стяжки, виключно з натуральної італійської шкіри люкс гатунку та декороване накладками з натуральної деревини, як ви бачите на спинці, сидінні, підлокітниках та на хрестовині. За потреби ми завжди можемо надати покупцеві взірець, примірник натуральної шкіри. Погляньте, яка розкішна шкіра. М'якесенька, приємна на дотик. Дуже красива. Каретна стяжка вперед спинки та сидіннячко. Натуральна деревина. Крісло обладнане високою, доволі ергономічною спинкою, тобто є такий підголівничок, підтримка поясниці виділена. Висота спинки понад сімдесят п'ять сантиметрів, тому крісло буде зручним, в тому числі і високим користувачам. Обладнали крісло ми найякіснішим механізмом мультиблок, який є багатофункційний та кріпиться на крісла класу для керівників. Витримує навантаження сто п'ятдесят кілограмів. За його допомогою можна регулювати висоту сидіння, гойдатись на кріслі, обирати один з п'яти кутів нахилу крісла. Далі йде поршень, металева хрестовина, яка прикрашена накладками з натуральної деревини. Механізми витримують навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Як правильно користуватися механізмом мультиблок, ви можете знайти на нашому сайті та на нашому YouTube каналі. Погляньте, яка класна шкіра. Наголошую, шкірозамінника на кріслі немає зовсім. Вигляд мультиблока, задня частина. Ось такий красунчик. Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там є уся детальна інформація щодо цього крісла, додаткові фото, опис, параметри, наші контакти. Ну і, звісно, ціна актуальна станом на момент перегляду вами цього відеоролика та на момент придбання цього крісла. Ми всім дякуємо за увагу та бажаємо гарного дня!